Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами продовжуємо знайомитися з кутами, і в цьому відео ми з вами порозв'язуємо задачі на обчислення градусних мір кутів. Почнемо із задачі 764. До цієї задачі нам зображено малюнок, на якому ось показано такі кути. За цим малюнком нам треба знайти градусну міру кута СОБ. Якщо ми добре роздивимося малюнок, то ми побачимо, що кут АОБ він є розгорнутим і тому дорівнює 180 градусів. Записуємо це так. Кут АОБ дорівнює 180 градусів. Ну і знаючи, що якщо деякий промінь виходить з вершини кута ОС, то він розділяє даний кут на дві частини. Якщо одна частина 70 градусів, то той кут, який нам треба знайти СОБ, ми знайдемо відніманням. Отже, щоб знайти кут СОБ, записуємо так, кут СОБ дорівнює. Яку ми дію виконаємо? Ми від розгорнутого кута віднімемо кут АОЦ і дізнаємося градусну міру потрібного кута. Отже, від 180 градусів віднімемо ось ці 70 градусів і маємо 110 градусів. Розглянемо наступний малюнок. За малюнком 7, 21.7, треба знайти міру кута ДОЦ. Ось на цьому малюнку зображені ось такі кути. Розглянемо цей малюнок. І на ньому ми також бачимо кут АОБ розгорнутий. Одразу пишу, що кут АОБ дорівнює 180 градусів. Ми побачили, що він розгорнутий. Ще ми бачимо, що на цьому малюнку є кут АОД. Його градусна міра 60 градусів. Ще ми бачимо кут БОЦ. Кут БОЦ містить 55 градусів. Нам треба обчислити градусну міру кута ДОЦ. В цьому випадку наш розгорнутий кут складається з трьох частин: кута АОД, кута БОЦ і кута ДОЦ. І якщо ми ці три частинки складемо, то ми отримаємо 180 градусів. Отже, щоб знайти градусну міру кута ДОЦ, Нам треба від 180 градусів відняти, тобто відрізати з одного боку ось кут 60 градусів, а з іншого боку нам треба відрізати кут 55 градусів. Тобто ми якби віднімаємо, відтинаємо ці частинки. Раз ми відтинаємо, відрізаємо, забираємо, це значить ми віднімаємо від 180 градусів, ми віднімемо ось оцей і цей. Ми показуємо, що ми віднімаємо обидва разом, тобто 60 плюс 55 у дужках. Ці два рази у нас вийде 180. Тут у нас буде відняти 115 градусів. 180 відняти 115, це у нас буде 65 градусів, кут СОД. Розглянемо ще один малюнок у нас поданий тут. Є малюнок 21.8, на ньому зображено кути і градусну міру кута АОБ нам треба знайти за цим малюнком. Тут на цьому малюнку ми бачимо іншу картинку. У нас кут АОС позначений квадратиком. А тепер ми пригадуємо, а який же кут ми позначаємо квадратиком? Якщо промені стоять прямо накреслені, то кут називається прямий. Прямі кути позначаємо квадратиком. А прямий кут – це той кут, який містить 90 градусів. Отже, ми бачимо, що кут на цьому рисунку АОС прямий, отже, він містить 90 градусів. Кут СОБ на цьому рисунку, ось оця частинка у нас на рисунку, ця, вона містить 30 градусів. Кут СОБ 30 градусів. То чому ж дорівнює градусна міра кута АОБ? Так як і в попередній задачі, ми промінь ОБ розділяє наш кут на дві частини. Тому, якщо весь великий кут 90 градусів, одна частинка 30, то щоб знайти іншу частинку кут АОБ, ми будемо віднімати. Щоб знайти кут АОБ, ми від 90 градусів віднімемо 30 градусів. Маємо 60 градусів. Це величина кута